Вітаю щиро, Україна Мати. Дозволь мені почати свій доклад. Я дуже хочу запропонувати всім небайдужість до суспільних вад. Лінь, заздрість, жадібність, відсутність міркування – багато різних якостей є в нас. А найжахливіше – це геть не помічати думки людей, що поруч у цей час. Країна наша мусить виживати. Болить у неї тіло і душа. І той, хто нас повинен захищати, прекрасно знає, що таке війна. Війна – це горе, біль, розлука, сльози, думки про смерть побрав би її біс. Війна – це навіть в туалет без зброї не сходиш, бо туалет – це ліс. Війна – це мати сина поховала. Війна – це хлопця дівчина ждала. Війна – це та ракета біля хати не розірвалась, бо була сира. Все люди України знають про цю війну. Біда у нас одна. Немає значення, якою захищати країну мовою, бо мова нічия. Я розмовляю мовою не тою, якою зараз я пишу вірша. Я не беру до рук своїх зброю, бо зовсім не військовий я. Роблю я все можливе задля того, скінчилась, щоб скоріше ця війна. Люблю країну, тільки нащо мову мішати в сутичку добра і зла. Я розмовляю так, як цього хочу. І не повинен я нікому взагалі. Мені співала мати колискову на мові Пушкіна. Вона близька мені. Це мова Тютчева, Толстого, Пастернака. Чому вона належить до русні? Я знаю українського солдата, який не розмовляє взагалі. Не треба руйнувати єдність, яка у українців зараз є. Дозвольте просто людям обирати, на якій мові розмовляти йде.